Доброго дня, майстерня ключі, вітаю вас. У нас в роботі Сітроєн Jumpy, електричка. Ми знаходимося 60 км від міста Київ. Це електро, 23-й рік відновили по втраті, зробили два смарт ключка Зачинена, відчинена, зачинена. Відчинена. Все працює. Тут на всіх дверцятах є безключовий доступ. Зачинено. Та йому где тут? Можна відчиняться. Так, да? да, відчиняється. Це треба смикати сильніше. Все. Так, йдемо. В автівку. Нарізали також леза. Відкривається. Зачиняється. Зачинено. Відчинена Так, сідаємо в авто. Опа, така вона. 23 рік, Citroen Jumpy, Електро. Зачиняємо, відчиняємо, зачиняємо. Коли в машині ключик она не відчиняється чомусь. Ну, не знаю. Якась така система. Цікава. Вона і не зачиняється, не дає зачинити, просто щелкає. З одної сторони, це безпечно і дуже гарно не закриється. Якось так-так кладемо ключки і все, можна їхати. Бачите, да? все, так, можна ключи задню, щоб ви побачили. Бачите, да? Все працює, паркінг. Звертайтесь, вигадимо ключі, ключ сервіс Київ, 0,936514. У нас в роботі був Citroen Jumpy, 23 рік відновлення по втраті. Зробили два ключика. Вчасно зроблений додатковий ключик при налічі ключа. Вам дуже зекономить кошти, повірте. Тому що з цією автівкою клієнт розпрощався з такою хорошою сумою грошей. Якось так. Всім гарного дня, мирного неба. Звертайтесь 0,93, 659 на 14. Всім гарного дня. майстерня ключ через